Найбільше матеріалів про криворізьких письменників з 1990 року зібрано у музеї літературно-мистецьке Криворіжжя педуніверситету. Тут бережуть історії про поетів і прозаїків нашого міста. Їхні твори зібрані у літературно-мистецьких альманахах «Літературне Криворіжжя» та «Символ». Просвітницьку діяльність у різний час вели міські творчі об'єднання.
Такі як і Рудана, такі як і Горицвіт, в подальшому літературне об'єднання «Саксагань», також Асоціація криворізьких літераторів, яка отут свої заняття, духовне своє життя проводила у стінах музею протягом 10 років. Занепад стався в цьому літературному об'єднанні з подіями в нашій країні з 2013-2014 року. Якщо сказати про те, що чи творять зараз люди, чи пишуть, пишуть, але це подекуди в стіл, подекуди навпаки, якщо це виплескується з таким патріотичним поривом, звісно, воно і десь публікується, висвітлюється, і є відгук у душах людей і в серцях.
Останнім часом все більше патріотичних рядків виходить з-під пера Тетяни Кошель. Криворожанка ділиться ними на сторінках у соцмережах. Тетяна – учениця відомого члена літоб'єднання руданівців Бориса Жуковського. Видала вже 4 збірки.
Збірки є. От, з Тетяною Меліховою перша, це наша найперша книга. От, потім дві книги російською були мовою «Час растущей луны» і «Белые птицы». Четверта книга, вона вже була двомовна і російською, і українською мовою. От, це «Четыре времени души».
Осередком місцевого письменства є 10-та бібліотека при Палаці культури «Мистецький». Свого часу там свої твори представляли Юрій Камінський, Григорій Туренко. Нині він працює над 12-томним виданням про долю одного з видатних спортсменів. Літераторкою, завдяки якій з'явився журнал «Символ», є криворожанка Тетяна Меліхова.
Сначала пришла в литературное объединение «Рудана», это было в 80-м году. Постепенно шло развитие, какие-то начались публикации в газетах, потом в журналах. Вот, и вышли две книги в свое время. Это первая совместно с Татьяной Кошель «Двойное отражение» при библиотечке альманаха «Саксагань». А затем в Киеве вышла моя сольная книга «Парадоксы любви». После этого было очень большое увлечение, это создание альманаха «Символ», которому уже вот 13 лет, вот, то есть 13 лет жизни было отдано ему.
Зараз Тетяна пише роман, присвячений пам'яті її дідуся, учасника громадянської війни. Книга буде ілюструвати події сторічної давнини і сучасні події.
Конечно, это очень сложно писать, трудно, очень эмоционально. Вот, не знаю, когда это получится, но это как бы Вот мой вклад, что ли. Когда пишешь, уже не можешь не писать. Бывают, конечно, какие-то времена, что наоборот не можешь высказаться, оно там внутри кипит, вот, а потом выходит наружу.
У Всесвітній день письменника криворізькі автори бажають колегам творчого неспокою.
Щоб писалося, щоб перо було легким. От, хотілося б побажати нам усім миру, спокою, але ж ми розуміємо, що письменник – це якраз така неспокійна людина, і, як то кажуть, спокій тільки сниться. От, і я думаю, що якраз в світі цьогорічних і минулорічних подій якраз письменники – це ті люди, які не повинні бути спокійними. І от такого творчого неспокою, звичайно, але мирного я бажаю усім.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.